Йому зізналася в любові. Мені так само відповів, а на щоках щасливі сльози. Та що чекає нас в житті, а завтра сяде він в свій поїзд, на південь куплений білет, розлука стукає у серце, душа моя за ним болить, і ми розстанемось назавжди. Ми своїй волі не здамось. Нам добре було в цій любові, в коханні цьому ми разом. Нас не злякати цій розлу- розлуці, скоротить відстань телефон. В думках з тобою ми обоє, кохання наше у віршах. Люблю тебе, і ти це знаєш. Ці почуття, вони в мені, і нам Господь хай допоможе. Невинна я, невинний ти, ми будем мріяти про зустріч, ми збережем свою любов в думках своїх разом в розлуці. Тепле, тепло залишиться в серцях.